Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Світ Адвентів. І сьогодні ми будемо відкривати друге віконце всіх адвент-календарів, які ми назбирали за весь календарний сезон. Сьогодні ми почнемо з ось цього красунчика Fortnum Mason. Він особливий, з цими пташечками. Подивіться, який він гарний. Нещодавно ми його з вами розбирали. І знову заглянемо, що ж там нам поклали у друге віконечко. Друге віконечко у нас невеличке, я його вже знайшла. І давайте подивимось, що у нас тут. І тут ми знайшли розкішну сироватку навколо очей від британського бренду. Вона зменшує набряки, темні кола, дрібні зморшки, підтягувати має нашу шкіру навколо очей. Сюди входять пептиди, антиоксиданти, гіалуронова кислота, екстракти, які базуються на біоактивних формулах з фокусом на відновлення клітин. Отож, ми задоволені. Дуже класний початок Fortnum Mason. Я, мабуть, буду десь складати окремо, а потім вам покажу все, що ми знайшли за сьогоднішній день. Другий наш адвент – це у нас від Skins. І у нас просто тут віконечко, ми рахуємо 1, 2. І заглядаємо в наше друге віконечко. І що у нас тут? І ми знаходимо парфюм від Loewe Ella. Ось тут у нас такий ролер. Я пам'ятаю, що він мені не дуже сподобався. Дуже якісно виконаний. Ну да, тут такі квіточки, парфюм у вигляді ролера. І ось так він наноситься. Він такий свіженький, приємний, квітковий, ароматний, дівчачий. Такий, знаєте, от парфюм дівчачий. І так, другий номер від Skins, Loewe L. Третій наш адвент Cult Beauty. Давайте заглянемо, що нам тут поклали у друге віконце. Та-та-та-та, ось воно. Друге віконце. І чим нас... О, тут у нас класна знахідка. І тут у нас рум'яна від Сає. Напишіть, як правильно озвучити це Сає. Ось так виглядають рум'яна. І колір у нас Белла. Колір Белла. Вони так класно виглядають, дівчата. Я їх пробувала наносити. Давайте я спробую показати вам. Ось так.
Вони дуже гарні. Ой, ну поки що мені подобається Cult Beauty. Але подивимося, подивимося. Наступний наш адвентик від Niche Beauty. Гарненький, лаконічний такий. І де у нас тут другий номерок? А, ось. Ту. О, щось велике. Я вже забула, що тут. Другий номер. А, згадала, це у нас лак для волосся від Oribe. Niche Beauty, лак для волосся. Наступний наш адвент — це у нас ASOS, і я просто буду доставати, бо я ж його розібрала вже повністю. Я знайшла тут The Inkey List, і це у нас що? Це у нас серум з ніацинамідом. Ось така баночка, невеличка. А, ні, тут 30 мл, дівчата, так що не така вона й маленька. Вона здається маленька, але тут 30 мл. Супер, йдемо далі. Загубила один адвент, думала, що його немає десь. Думаю, що рахую 9 адвентів. Як так сталося? Він за шторою сховався. <laughs> І наступний у нас Flaconi. Так, друге одразу бачу. Величенька комірочка, але легенька. Що тут? О, це у нас Лора Мерсьє. І це у нас тіні. О, точно, це у нас тіні від Лора Мерсьє. Я пам'ятаю, як я була збудоражена ними. В дуже гарному кольорі. Давайте я покажу. Дуже мечиться сьогодні з моїм світерочком. І ось такі у нас тіні. Вони з бордовими такими переливами. Чому сьогодні переливів не дуже видно? Ну, добре. Насправді дуже гарні. І так, Flaconi нас потішив Лора Мерсьє тіні. Супер-супер. Ну, Flaconi, да, якось так виграшно, виграшно так на фоні адвент-календарів попередніх. Наступний наш адвент — це у нас Space NK. І що у нас тут в другому номері? Спочатку його треба знайти в цьому буйстві кольорів. Другий, другий, другий номер. Другий номер. Ой, як я відкривала. О, ось. Ой, о, тут у нас Ліза Елдрідж. А тут у нас теж Space NK не відстає. Тут у нас Ліза Елдрідж. Так нас будоражить, будоражить, да? Так, адвентики. Це у нас туш в такій тубі металічній. Дуже гарно виглядає, стильно. Супер, Ліза Елдрідж туш ми знайшли в Space NK. Наступний наш адвент Look Fantastic. І що ми тут знайдемо в другому номері?
Та-та-та, та-та-та. Ось він. О! Це у нас Аведа. Ми знаходимо тут Аведу. Це незмивний догляд, має укріплювати наше волосся, захищати, відновлювати. Миттєво має зменшувати ламкість, пошкодження, захищати від термоукладання, запобігати посіченим кінчикам і має робити наше волосся гладеньким, м'якеньким, без обтяження. Супер! Я дуже задоволена, тому що я, ви знаєте, все люблю для волосечка. Наступний наш адвент Brown Thomas. І що у нас тут? В другому віконці. Ну, цей адвент, мені здається, його всі полюбили. <laughs> Всі писали коментарі, що це найкращий адвент. Ми подивимось рейтинг, який він виграє в кінці, чи він буде кращим, чи ні. І що ми тут знаходимо? О, я знаю, що це. Це у нас шампо. Це у нас також для волосся, також крем, який миттєво додає гладкість, блиск, об'єм, не обтяжує наше волосся, ну, щось схоже на аведу. Та, він має зволожувати, розгладжувати, захищати також від теплового впливу, полегшувати розчісування, додавати природного блиску і м'якості. Сюди входять екстракти рослин, натуральні олії, амінокислоти, антиоксиданти. Ця фірма, вони також спеціалізуються більш на такому аюрведичному підході для волосся. Шампо – це такий легкий, ароматний еко-люкс догляд, який поєднує британську якість і аюрведичний підхід по догляду за волоссям. Я хочу його спробувати, бо я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, <laughs> як він пахне. Такий прям аромат парфюму. Супер, мені подобається, але я не знаю тепер, хто в нас буде вигравати. І завершати буде цю сьогоднішню битву мій любімчик від Liberty. І друге віконце, маленьке, щось маленьке. Ну добре, добре. Сьогодні Liberty не буде, мабуть, в фаворитах, тому що тут просто клінсер-гель. Клінсер-гель для вмивання. Доктор Давід Джек. Супернова. Новий продукт, який спробуємо, але щоб прям саме в захваті бути від нього, то ні. Ой, відчуваю, що Liberty сьогодні не буде в мене в фаворитах. Ну, добре, добре. Давайте перейдемо до підрахунку. Ось тут всі продукти, які ми знайшли за сьогодні, за сьогоднішній день. Ну, сьогоднішній день мене прям радує. Сьогодні багато ми знайшли косметики. Ми знайшли і рум'яна, і олівчик від Лора Мерсьє, і Ліза Елдрідж туш для вій.
І ми знайшли догляд за обличчям, і знайшли для волосся, і навіть аромат. Давайте будемо виставляти рейтинг. <laughs> Саме цікаве, для чого ми тут зібрались. Давайте скажу так, мій рейтинг може відрізнятись від вашого, тож ви пишіть, який у вас рейтинг в коментарях, і порівняємо, <laughs> кому що важливо. Для мене, можливо, самий цікавий продукт серед усіх – це ось цей серум під очі. Мені хотілося б його дуже спробувати. І перше місце у нас зайняв Fortnum Mason з їхнім серумом під очі. Ура! <laughs> Святкове перше місце Fortnum Mason. Наступний у нас буде в цьому рейтингу. Знаєте, це саме складне. Крутила я вертіла, крутила я вертіла, і я вирішила, що шампу у нас займе друге місце. Отож, Brown Thomas, друге місце, крем для волосся. Ось такий дивний у мене рейтинг. Я думаю, що багато хто б обрав саме з косметики, але ну ось так я вирішила. Я вагаюсь, чи Ліза Елдрідж, чи Лора Мерсьє. Добре, давайте нехай буде Ліза Елдрідж. Третє місце Space NK з їх туш'ю від Лізи Елдрідж. Наступне четверте місце у нас буде Лора Мерсьє, і це адвент-календар від Flaconi. Четверте місце займає. На п'ятому місці у нас буде Cult Beauty і їх рум'яна від Саєва. Шосте місце у нас lookfantastic і ось такий засіб для волосся від Aveda. Сьоме місце, навіть не знаю, кому віддати. Тут у нас парфюм все ж таки, і <laughs> я навіть не знаю, що обрати. Да, я вирішила. Сьоме місце я віддаю nichebeauty і їх позиція від Oribe лак для волосся. І залишається у нас тут три позиції. Я думаю, що ви зі мною погодите, що парфюм ми віддамо йому восьме місце. Це у нас Skins. Дев'яте місце у нас займає ASOS з їх ніацинамідною сивороткою. І на 10-му, на жаль, на самому останньому місці в мене мій улюблений Liberty. Але це всього лиш навсього клінсер для обличчя. Не так я обожнюю клінсери. Навіть я, бачите, лак для волосся, яким я не користуюсь дуже, я поставила його попереду. Ось такий сьогодні у мене вийшов рейтинг. Поділіться в коментарях своєю думкою. Я думаю, що сьогодні в коментарях буде багато сперечань, що я неправильно виставила рейтинг, можливо. Ну, напишіть свій, а я напишу, чи я погоджусь з вами, чи ні. Вже коли я монтую, я, можливо, більш детально буду бачити, чи справді я так обізначила рейтинг, чи мені подобається те, що я написала, чи не подобається. Але поки що, дійсно, сироватку я дуже хочу спробувати, вона в мене на першому місці. Крем ось цей я теж дуже хотіла спробувати, він в мене на другому місці. Від Лізи Елдрідж таке враження, знаєте, дорого-багато. От тримаєш цю туш в руках, і вона така вражає.
А вже ж тіні мені дуже сподобались, тому вони також зайняли четверте місце. І рум'яна мені теж дуже сподобались, тим більше мені личить такий колір. І цей засіб я теж дуже хочу спробувати. Я не пробувала, але я хочу спробувати. Все інше для мене посереднє виявилось, тому що цей аромат мені не дуже підійшов. Сироватку я таку пробувала, цим я не дуже <laughs> користуюся, так інколи рідко буду пробувати. І ось такий клінсер від Liberty. Отакий у мене підсумок. А на сьогодні все, мої любі. Нехай цей вечір принесе вам щось хороше, маленьке диво, можливо, приємну якусь новину, або просто відчуття спокою, що на сьогодні дуже важливо для нас. Побачимось завтра у третьому віконечку. Бувайте всім, пока-пока!